Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Я дуже рада всіх вас бачити. Помахайте мені ручкою. Сьогодні ми з вами вирушимо у чарівну подорож, де зустрінемося з тим, хто допомагає осіннім листочкам падати і готує природу до сну. А хто це, ви зрозумієте, коли послухаєте загадку. Кап-кап-кап, дзвенить, дзвенить, по калюжам швидко біжить, по деревах, по дахах ступає, нас від спеки рятує. Що це? Так, малята, молодці, це дощик. А зараз хочу попросити вас сісти всіх зручненько і уявити себе на вулиці під час дощу. Молодці! Це справжній дощик. А тепер давайте послухаємо, як він звучить у музиці.
Малята, ми послухали музичний твір композитора Віктора Косенко, який називається «Дощик». А як ви вважаєте, музика була у нас сумна чи весела? Так, сумна. А повільна чи швидка? Так, швидка. Тому що маленькі крапельки дощика крапали швидко-швидко по листячку, по даху, по землі. Дітки, хочу запропонувати вам порухатися під музику, перетворюючись на крапельки дощу. Краплинки мандрівниці дуже люблять танцювати, тож давайте і ми з вами перетворимося на крапельки дощу і затанцюємо.
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки, дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить, хтось, можливо, дощик зможе зупинить, краплі зупинити не під силу нам. Дощик, наче зайчик, скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки, дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки.
Малята, а дощик буває різним. А давайте заспіваємо про нього пісеньку. Дивіться уважно на картинки, які я вам покажу. І співайте разом зі мною. Пісенька про дощик.
Кап, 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 краплинки, осінні намистинки, дзвенить наш дощик так. Кап, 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 дзвенить наш дощик так. Кап, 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 кап. Іди, дощик, по саду, деревам дай прохладу. Нам не страшно, діти, під парасолькою іти. Нам не страшно, діти, під парасолькою іти. Дітки, ось і закінчилась наша сьогоднішня подорож. Які ви сьогодні молодці! Ви так красиво співали і танцювали. Який настрій у вас від осіннього дощику? Пам'ятайте, що дощик – це не тільки вода, а ще й чарівна музика. Тож, дякую вам за заняття.
До побачення, до побачення.